Ми збираємося тут, як не раз наголошувалося, під іменем Ісуса Христа, бо воно єдине нам дане. Ми збираємося тут, також проговорювалось, щоб почути благодатну Євангелію Ісуса Христа. Бог збирає нас тут, щоб достукатись до наших грішних сердець. Ми приходимо сюди. Чому? Чому ми чуємо правду з вічно живого Божого Слова, де відкривається вона? Чому ми чуємо про власне спасіння, про ту досконалу любов, яка до нас проявлена, що нам нічого не треба платити, робити, тільки крок віри, тільки повірити. І багато років, чи багато днів, неділь, місяців, часу багато ми чуємо про це, але проблема є того вибору. Ще також є проблема обманливого вибору, чи, можливо, двохсердечність, тобто роздуми є про спасіння, але вони не виконуються, ці кроки віри, про спас... вір, повірити і спастися. Чи, можливо, ще якісь моменти. Давайте відкриємо Боже Слово, почуємо Псалмо, Псалом дванадцятий, що Давид говорить в декількох віршах. Прошу брата Діму зачитати дванадцятий псалом з третього по п'ятий вірш.
Псалом дванадцятий з вірша третього до вірша п'ятого. Марноту говорять один до одного, їхні уста облесні, і серцем подвійним говорять. Нехай підітне Господь уста облесливі та язик чванкуватого. Тим, хто говорить, своїм язиком будем сильні, наші уста при нас, хто ж буде нам пан?
Чи це не є проблема того, що тяжко зробити вибір? Перед ким ми дамо відповідальність? Де той пан? Чи наші облесні вуста не говорять нашій силі гріха? Та я знаю, та я навіть вірю, та я то. Чи поважає грішник силу уст своїх? О, він поклоняється силам уст своїм гріховним. І це є той, ті, ті кроки, які обманює прийняти, вірою прийняти спасіння.
І, на жаль, я хочу, щоб ми почули це, і я в першу чергу почув, на жаль, скільки років ми чуємо ту інформацію, то, що Бог до нас доносить, то, що до нас достукає, але ми нічого з цим не робимо. І сьогоднішній вечір прикладу Євангелія. Люди роками, роками знають уже, що вони можуть спастися. Але двохсердечність, облесливість вух, так, аби відмахатися, так, аби відійти, так, аби не чіпали. Бо нема того пана, нема перед ким мати страх. В гріху своєму сила є грішникові чи грішниці, грішній людині. І Євангелія доносить в першу очередь те, що ми всі є грішники. Як ми реагуємо на ці речі? Ми лестимо устами, силою уст своїх. Ми, жінки можуть хустки надівати, чоловіки можуть красиві біблії мати, гарно одягнені. Ми можемо схилятися під хорошими, на нашу думками, думкою істинами. Ми можемо згоджуватися. Ми можемо собі силою гріховних уст дозволяти говорити, та що ти, я не переживай, я вірю, я знаю про Бога, все нормально. А де плоди? Тому що ця людина не розуміє відповідальності страху Божого, бо нема того пана, нема, що означає пана, нема того володаря, нема відповідальності перед ким. Друге місце будемо читати з цього місця, що, з цього псалма, прошу брата Діму зачитати, це також псалом дванадцятий, але з шостого вірша до кінця.
Псалом дванадцятий з вірша шостого до вірша дев'ятого. Через утиск убогих, ради стогону бідних, тепер я повстану, говорить Господь. Поставлю в безпеці того, на кого розтягують сітку. Господні слова – слова чисті, як срібло, очищене в глинянім горні, сім раз перетоплене. Ти, Господи, їх пильнуватимеш і будеш навіки нас стерегти перед родом оцим. Безбожні кружляють навколо, бо нікчемність між людських синів підіймається.
Псалмово, той, хто говорить ці псалми, наголошує цю точку зору про те, що гріх піднявся, що є проблема. Тут гарний наголос іде на слово, тому що Боже Слово, воно наскільки чисте. І тут описується, щоб ми краще зрозуміли, наскільки воно ідеальне, чисте і правдиве, що воно сім разів, це повнота Бога, очищується, переплавлюється. Наскільки Боже Слово говорить до нас і мало би говорити. Ми ж відкриваємо Біблію, Боже Слово. Ми ж пізнали всю правду про те, що ми гріховні. Слово Бога. Ми спаслися через віру, тому що нам через Слово було донесено. І сьогодні до грішника доноситься чистоту Слова, наскільки воно важливе. Через чистоту того, як іде переживання, що сила гріха навколо Божих речей, Божих дітей підсилюється. І вона явна тут в сучасному світі, зараз тут. Тому що скільки часу, скільки днів, місяців, тижнів, років ми чуємо те Боже Слово про правду і не робимо вибір. Що ж це є таке Боже Слово? Хто ж це є Боже Слово? Давайте відкриємо один тільки вірш, який приверне увагу і з'єднає це розуміння. Євангеліє від Івана, перший розділ, чотирнадцятий вірш, прошу брата Діму зачитати.
Євангелія від Івана, розділ перший, вірш чотирнадцятий. І Слово сталося тілом, і перебувало між нами повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця.
І Слово сталося тілом? М-м. А в псалмах написано про то слово, яке ідеальне, чисте. М-м. А що Боже Слово нам говорить? Що ми є грішники? Угу. А що воно ще говорить? Попереднє читання з третього по п'ятий вірш. Ого! А хто тим є Слово? Бо Слово стало тілом. А яке тіло сталося? Тіло Ісуса Христа – це є Боже Слово. Це є той Пан в чистоті свого Слова, який прийшов, щоб спасти нас. Це є той володар, перед яким ми маємо дати відповідь. Тому що ми знаємо один закон, який є незмінний в будь-якому випадку. Дано людині раз померти, а потім суд. Угу.
А потім ми будемо давати відповідь при зустрічі. При зустрічі з нашим Спасителем Ісусом Христом, якому віддані все, віддано все. І життя, і смерть, і володарство, царювання, і душі. Він буде судити. Він буде судити. Коли Він прийшов на цей земний світ гріха в тілі живому, щоб померти за нас грішників, щоб ми мали цей дивний час, дивний день, дивну мить розуміння, що нас спасено Його кров'ю, що ми спасаємося через віру в Голгофу, що та робота, яку Він виконав, вона працює. Навіть в цьому залі, де я хоч не бачу, але де не дуже велика кількість людей, є люди, які спаслися через віру в Ісуса Христа, і це результат. Але, на жаль, є люди, які не спасаються, не спаслися і далі перебувають в своєму гріху. Я хочу донести те, що Боже Слово чисте, очистене сім разів, як то срібло очищається. Від цього мусору, від всякої, всякої, ну, всякого поганого, донесене до нас. І зараз доноситься. І та хитрість уст наших, двохсердечність, сила гріховних уст. Та я знаю, та я то, та це приклад. Чи сьогоднішнього вечора докора буде до грішника? Буде. І вона буде постійно, тому що Божа любов продовжується. Терпіння Бога продовжується до моменту, коли другий буде прихід Ісуса Христа, того Пана, який прийде і подивиться, що ж на його ниві. І все, що буде неугодно, буде викорінене. Все, що сохлося, не дало плодів, буде спалене. Все повністю буде знищене. Угу. То ми чуємо цю важливу інформацію через Боже Слово і не робимо вибір. Угу. Значить, ми несемо відповідальність, крутійство наших уст, сила наших гріховних уст, що ми не будемо нести відповідальність перед Паном. Це вибір грішника.
Людина, яка почула про власне спасіння, яка, може, ще не розуміє всю глибину, але, маючи цей шанс, не користується ним, він буде нести особисто відповідальність. Боже Слово ще наголошує, що люди, які не примирились з Богом, знаєте, що мають? Уже засудження. І, су, і гнів Божий перебуває на таких. І наші гарні уста, які, можливо, славлять Бога, чи говорять про Ісуса Христа, чи про Отця Небесного, чи про Боже Слово, чи взагалі про якусь духовність, якусь наголошую, тому що грішник не розуміє духовність. Ніц нема підтвердження в тому, що ця людина дійсно спасена. Як би ми не дивились один на одного, гарно вдіті, виконуючи якісь то приклади з Біблії, але серце закам'яніло в гріхи. Але ті уста, які лестять та й лестять, лестять для користі, це не спасіння. Простоті треба примиритись з Богом. Простоті треба повірити. Простоті Бог буде доносити важливість того, що ми в гріху народжені, що ми згрішили і проживаємо в гріху і продовжуємо грішити проти Бога. І ми будемо покарані. Ми не тільки будемо покарані в вічності, але гнів уже перебуває на нас. В псалмі гарно наголошується приклад. Бо вчитатися, треба пороздумувати. Коли ми приходимо на зібрання, де ми збираємося в імені нашого Спасителя Ісуса Христа, і навіть співаємо ці гімни, ми неспроста їх співаємо. Ми так виражаємо цю вдячність, хвалу і славу нашому Богу Ісусу Христу за ту виконану роботу, за ті події, які з нами сталося. Таким чином привертається увага до грішника. Привертається, тому що Бог спасає, а люди, які виконують службу, лише виконують службу, донести про це.
І як би ми не лестили один одному устами нашими про ті чи інші речі, де плоди? Які ми плоди даємо? Чи ми даємо Богові угодні плоди, чи зовні плід ніби є, а всередині він пустий? Чи ми дійсно маємо відповідальність і страх перед тим паном? Бо ми не розуміємо покарання. Тому нехай буде дійсно сьогодні благодатна любов Ісуса Христа, яка проникне в грішне серце, яке достук, яка достукається до грішника і скаже про ту досконалу любов, яка була на Голгофі, і грішник спасеться. Велике свято, велике свято, де ангели, ангели святкують, і ми святкуємо, ті, хто через віру в Ісуса Христа примирились з Богом, визнали свою гріховність, свою вину і йдемо, слідуючи за Ним. Він нам став володарем нашим, нашим життям. Він став тим паном, перед яким ми маємо страх, щоб не лестити своїми устами і не бути двохсердечними. Ми повірили в те слово, що стало тілом, про ту славу, яка написана у Біблії, про ту виконану для нас роботу. Грішна душа нехай спасеться через віру. І цей заклик буде звучати. Дякую. Амінь.